І всім здорово, всім привіт! Знаходимося ми на GHOST RP. І сьогодні, так як вийшло оновлення вже трошки давно, тому сьогодні ми будемо грабувати кораблі, які додали в минулому оновленні. Кораблі піратів, я там ще ніколи не був. Зустрів члена банди моєї, він запропонував мені сюди піти. Я от включив запис, навіть без голосу, тому зараз так записую на монтажі. Тому зараз подивимося, чи тут можна заробити. Перед тим я купив ліцензію, щоб продавати антикваріат. І от ми вже підпливаємо до одного корабля. І там на карті видно коричневі мітки. І це, напевно, ті пірати.
Слід пам'ятати, що пірати наносять великий урон, тому вам треба бронежилет або 170 хп. Ну, чим побільше хп, тим ліпше. Потім аптечки і зброя, звісно. Потім їх треба ліквідувати, і після цього треба. От бачите, мене чуть зараз не вбив. 10 хп лишилося просто капець. Після того, як ліквідуєте, тоді вже йдете за скарбами. Так як мій тімейт оказався класним стрілком, він їх зачистив. Я особо нічого не зробив. Ну, я думаю, на наступні рази ми там на стрімі, там ще десь, може, другу частину знімемо. Буду ліпше вже тут зачистку робити, може, і сам поїду. Хоча самому рисковано, треба аптечки купляти. І потім самому теж, напевно, невигідно. Ну, це я вам далі об'ясню чого. Ну, із-за виручки, яку можна отримати. Далі ми залазимо на кожну башню і лутаємо, получається, кейс. Він десь валяється, от як бачите, на землі отут. І на всіх башнях, як я зрозумів. Минулий гравець, який, напевно, вмер, з нього випав дігл, або він сам його скинув. Кстати, напишіть в коментарях, якщо знаєте, коли вбиваєте якогось гравця, з нього падає його зброя чи ні.
Тут я жорстко затупив, не побачив, що перереспавнився пірат, і він мене просто завалив. В нього якась сильна зброя, чи я просто <laughs> не вмію ухилятися. Наскільки я знаю, вони особо не ходять, ну бо це боти, але боти такі, ну, не найпростіші. Я думаю, це залежить від рівня корабля, ну, чисто моя думка. Від рівня корабля, які там пірати. І це ми якраз провіримо в наступній частині про піратів. А зараз їдемо, в принципі, на ринок, лікуємося і їдемо на ринок продавати то, що ми, в принципі, залутали. Підбігаємо до оцього от челіка, який продає, ну, купляє, продає. Натискаємо продати і продаємо ось цей от астероїд, чи як його. Астроліт, от дві штуки я там залутав, в мене вийшло, і 3000. Ну, по-перше, якби я не збакланився і не вмер так швидко, то я би залутав би більше, і якби я був сам, я би залутав би більше. Я думаю, десь на кораблі, ну, кейсів 6 є, тому тисячі, я думаю, 6 умножити на 1500, тисяч 9 можна з корабля заробити. Нагадаю, це дуже така файна зарплата, через те, що навіть на 9 рівні ви получаєте 2300 з першого рівня літака. Ну і нехай 4600, ну це за 5 хвилин рейс, тому все ж таки, я думаю, достатньо непогана така, та? Особливо, якщо ви в банді і ви, відповідно, маєте безплатну зброю. Бо так, то ну, таке собі по вигоді. Ну і ще залежить, як ви ухиляєтеся від патронів і скільки кораблів свобідно, бо може бути таке, що хтось залутав перед вами і треба чекати якусь певну кількість часу, поки він обновиться. Тому так, надіюся, вам відео сподобалось. Я тут зараз продаю і купляю собі обмін, то що в мене в інвентарі, бо, якщо чесно, додали крафт. У мене ще куча деталей для крафту появилося, там з якихось подарків повипадало. По крафту, я думаю, можна теж буде відео зняти, але Крафт дуже реально великий, класний, там можна крафтити багато чого. Тому якось так. Пишіть ваші коментарі, дуже важливо. Важливо ставити лайк, якщо вам сподобалось відео, бо останнім часом відоси щось не набирають перегляди, і буду дуже вдячний вашому лайку, вашій підписці, звісно, якщо ви ще не підписані. Оцінюйте гру, гру можете скачати по посиланню в описі, вводьте промокод MIRANDA, за який ви получите приємний бонус на початку гри, на третьому левелі його вводьте. І всім до скорого, скоро нові відоси.